Зразу на свіжину почеревинку жаримо. Ой, з проростю. Красивенна. Бачите, китайське сальце есть. Стол накриваємо, свіжина. Спочатку поїсти свіжини, тоді вже все остачу. Ну, з китайського, ви знаєте, сальце непогано. З проростю. І таке немаленьке. Огірочки, помідорчики, ну це не з кабана, це з города. І кров'яночка. Хто як жарить кров'янку? Я жарю сальце, щоб такий жирок був. Тоді викидаю його, жир остається. Кров без згустків, звісно. Тоді я додаю молоко і посолю, поперчу. Класненько виходить. Так, піду, бо там ще печінка жариться з м'ясом.